Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, а з яких джерел ви дізнаєтесь про те, яка сьогодні або завтра у нас буде погода на вулиці? Так, з інтернету, з телебачення або з радіо. Нам їх прогнозують синоптики, їх ще називають метеорологи. Це фахівці, які працюють на метеостанції та досліджують погоду. Вони її вивчають та знають про неї усе. Їм у цьому допомагають розумні прилади, які давайте з вами познайомимося з ними.
Розгляньте прилади, за допомогою яких досліджують погоду. Перший – опадомір. Прилад для визначення кількості опадів. Гномон. Прилад, за допомогою якого визначають висоту сонця. Флюгер. Прилад для визначення напрямку і швидкості вітру. Термометр. Прилад для вимірювання температури повітря.
Метеорологи досліджують погоду на цілий день, на ніч, на ранок, на вечір. Але як змінюється день та вечір? Давайте ми з вами спробуємо це відтворити. Для цього нам потрібен ліхтарик та ось така кулька. Ось. На кульці можна щось намалювати. Будь-що, наприклад, смайлика, щоб вона була веселіша. Це буде наша уявна планета. Ось включаємо ліхтарик. Ось, подивіться. На одній стороні ніч, темніша кулька, а на іншій стороні день, тому що туди світить саме сонце. Планета крутиться навколо сонця, тому якщо її обернути, то на тій стороні, де була ніч, став день, а на тій, що був день, стала ніч. Ось так. Люди, які живуть на планеті, крутяться разом з нею, але ми цього не помічаємо, тому що планета крутиться дуже повільно. А зараз ми з вами ще більш детально дізнаємося про зміну пори року, чому буває весна, літо та осінь, і тільки один раз в рік. Цікаво, цікаво, чому?
Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку.